Рахуємо розмитнення. Шкода Октавія 1,4 бензин 2012 року. Автомобіль, який планує купувати наш клієнт і його розмитнювати. Чудовий сімейний універсал з клімат-контролем, парктрониками та фаркопом. І найголовніше, ціна в Німеччині на віддачу 3100 доларів. Вже повністю з торгом. А тепер головне питання – стан автомобіля. Як ми бачимо на фото, жодних проблем з ним на сьогоднішній день немає. Що пише продавець? Маємо пробіг 188 тисяч кілометрів, перша реєстрація, 8 місяць, 2012 рік. І головне питання, скільки будуть коштувати всі платежі по даному авто. Авто 3100 доларів, доставка в Україну своїм ходом 400 доларів, митниця, всі платежі 1600 доларів, сертифікація 60 доларів, перша реєстрація українські номера 140 доларів. Разом цей автомобіль стає 5300 доларів вже в Україні на українських номерах. При тому випадку, коли ви самостійно його купуєте і самостійно його доставляєте в Україну. Вартість аналогічних авто в Україні стартує від 7 тисяч доларів. Тобто економія майже 2 тисячі доларів, коли ви самостійно купуєте, самостійно розмитнюєте авто. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.